Так, коротше, привіт, Львівщина чи Львів. Значить, ми біля мотоциклета. У нас виявилося, що нема вдома бензину. Значить, поїхав на заправку, заляв бензинчик, розлізлася резиночка, знаєте, та, що на голці. То теж проблема в Кременці купити таку резинку, доволі проблемно. Ну, я тут розібрав, певне, з 8 карбюраторів, знайшов таку більш-менш ціленьку, все тримає файно. Я його ото заводив, якби, правда, я не сообразив. Я коло нього порпався в прямому ефірі на своєму YouTube каналі, YouTube канал Василь Олійник. Правда, у нас є ще один YouTube канал Motorcyles. Зараз, ну то зараз, коротше. Коротше, про мотоцикл. Зараз вам заводиться він, так як ви бачили на відео попереднього власника, значить, включається маса, підсосати треба, відкрити краніка і через стоп двигателя. Так. Ото виключа. Коротше, ото, по-моєму, має робити. А туди стоп. Ну, зараз побачимо. Значить так, тут та поломана газова ручка. Я вам дам ручку нормальну. Бачите, от. Даю вам демпфера, бо тут демпфер розбитий, а його треба через те, що його треба зажимати, щоб вам не тріпало рулем. Бачите, тут розвалений. І от. Ну і в принципі все. Акумулятор хороший. Вчора ми привезли і сьогодні не сідає нормально. Ну що, більше нема що розказувати, будемо заводитися пробувати. Я зараз попробую. Ну, гарячий мотор. Я зараз, до речі, блін, то буде довге відео. Так, коротше, зараз я виключуся, потім включу, бо Viber не влізе в відео.